Вітаю, шановні кедроглядачі! В цьому відео буде дорого, шикарно і яскраво, бо в нас на огляді крутезний монітор Samsung Odyssey OLED G вісім на тридцять чотири дюйми. Світ техніки для геймерів дуже цікавий і кольоровий. В них все таке брутальне, крутиться, світиться і все надшвидке. Таке не хочеться ховати до стінки, таке хочеться показувати. Я навіть не впевнена, чи такий монітор купують за круті специфікації, чи за дизайн, бо такий просто хочеться мати. Ну, от тепер і ви хочете. Вітаю! Це відео виходить за підтримки Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але будьте впевнені, що ми розповімо про всі аспекти чесно. Поїхали! При всій яскравості Одіссея його дизайн не можна назвати максимально вичурним. Виключаєте R G B коло і оп, отримуєте доволі стриманий стильний монітор. Навіть колір найнейтральніший – сірий. Нога доволі компактна і дозволяє піднімати, опускати монітор, а також нахиляти. Проте не на дев'яносто градусів, тут більше про компенсацію нахилу поверхні, на якій монітор буде стояти. Щось я багато про зовнішній вигляд, а технічно то цей Odyssey теж крутий. В цьому моніторі є вбудований звук. Це пара п'ятиватних динаміків, які звучать доволі непогано. Та давайте про найголовніше. Про екран. тридцять чотири дюйми, матриця QLED OLED, роздільна здатність три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок, співвідношення сторін двадцять один к дев'яти, частота оновлення кадрів сто сімдесят п'ять герц, час відгуку нуль цілих нуль три сотих мілісекунди. Є підтримка A M D FreeSync Premium Pro. Це одні з найкращих показників на ринку в цілому. Це не чотири ка екран, але для ігрового монітора цього предостатньо, особливо враховуючи інші характеристики. Та просто уявіть, яке залізо потрібно, щоб ворочати чотири ка в ста сімдесяти п'яти герцах. І який має бути бюджет, щоб це придбати. Яскравість в S R D R не така висока, як в L C D панелях – двісті сорок ніт. Але в режимі H D R в налаштуваннях можна включити Peak Brightness на High. Так яскравість буквально трохи не дотягне до тисячі ніт. Це може знадобитись в іграх, адже в деяких важливо мати майже безлімітний контраст і можливість одночасно якісно відображати темні і світлі об'єкти. А така панель може окремо задіювати кожен піксель. Навіть на найдорожчих L C D-моніторах, хоч вони і мають величезну кількість зон підсвітки, отримати такий результат ніяк не вийде. І залишкове світло від різних об'єктів буде присутнє. Кольорова корекція з коробки прекрасна, але, як звично для OLED-панелей, по замовченню трохи перенасичена. Проте в меню є багато можливостей для налаштувань. Найоптимальніше обрати режим кольорового простору авто і трохи зменшити налаштування параметру Color. Панель трохи викривлена, що нам вже звично по іншим Одіссеям. Це дозволяє краще занурюватись в гру самому, але у компанії буде вже не так зручно, бо по бокам зображення викривлюються. Але не забуваємо, це не телевізор у вітальні. Так, OLED-монітор звучить дорого. Чорний ідеально чорний, кольори насичені, а характеристики не залишають питань ні по іграм, ні по іншому контенту. Проте, так як побудова пікселів у такої панелі не зовсім стандартна по трикутній схемі, До дрібного тексту, особливо на білому фоні, декому треба буде звикнути. Пов'язано це з тим, що края тексту можуть мати кольорове обрамлення, але це особливість матриці. Проте ні в іграх, ні при перегляді контенту ви цього ніколи не помітите. Да й при роботі з текстом, якщо не сидіти прямо перед екраном, все буде гаразд. А, і ще, навіть кольорове обрамлення тексту – це не хардверна проблема. Це просто нова побудова піксельної сітки, яка поки що не підтримується Windows. Будемо чесними, і macOS теж. Але там є софт MacType, який повністю фікситься. Тому просто чекаємо оновлення і підтримку у Вінді. Також пам'ятайте, що пікселі в OLED-матриці можуть вигоряти, якщо вони працюють статично. Тобто, якщо залишити один інтерфейс на екрані на довгий час, є ризик залишкового зображення. Щоб такого не було, картинка непомітно зсувається час від часу і автоматично вмикається заставка, якщо монітор не задіяний. Але тут не просто OLED-панель, а Q D OLED-панель, тобто Quantum Dot OLED. І Samsung каже, що вірогідність вигорання менша, ніж у звичайних OLED-панелей. Пов'язано це з тим, що вихідний колір формується за рахунок шару синього кольору, а потім за допомогою шару квантових точок перетворюється у фінальний. Таким чином, навантаження на окремі пікселі більш-менш рівномірне, тому вигорання окремих майже неможливо. Покриття екрану антиблікове, але глянцеве. Так, якщо ви будете підсвічувати монітор, то відображення джерела буде видно, але в реальному житті з цим проблем немає. До речі, в комплекті є пульт. Навіщо? Щоб керувати монітором як телевізором, адже всередині є Smart T V на базі Tizen O S. Тож навіть без підключення до комп'ютера з самого Samsung Odyssey G вісім можна дивитись будь-що зі стрімінгових сервісів. Також можна оновлювати прошивку моніторів без флешок, просто по бездроту. Все це потребує вбудованої потужності. Тому як за підсвітку позаду, так і за роботу операційної системи і навіть за аналіз зображення відповідає Neo Quantum процесор. Позаду є порти підключення Mini D P один і чотири, Micro H D M I два один і два U S B Type-C, один з яких з Power Delivery. Він може живити ноутбук, видаючи шістдесят п'ять ват. Тут скажу, що, як на мене, рішення не використовувати повнорозмірний H D M I два один трохи суперечливе, адже такі дроти є майже у кожного і їх банально легше знайти у продажу. Да й монітор не те, щоб зовсім компактний, щоб відмовлятись від великого порту. В комплекті, до речі, йде тільки дріт Mini DisplayPort. Що дивно. Таки доведеться докупити micro H D M I на H D M I два один, а також пам'ятайте, що P S п'ять поки що не підтримує широкоформатні співвідношення сторін екранів, як тут. Ціна коштує Odyssey OLED G вісім п'ятдесят тисяч гривень. Так, це преміальний продукт з одним із найкращих на ринку специфікацій і капець яким дизайном. Дорого! Але геймери ще ті бізнесмени, ви подивіться, скільки відяхи коштують, а на монітор ви будете дивитись десь на сто відсотків часу більше, ніж на відеокарту. Знаю, недоречне порівняння, але ціна тут в першу чергу аргументована Q D OLED панеллю і її характеристиками, а вже потім дизайном. Як на мене, дуже привабливий монітор. Він підійде як для користувачів Apple, бо є Type-C з виводом зображення, так і для гравців з П К. Єдине, для консолі тут немає чотири ка, Та й вони поки що не підтримують ультраширокі екрани. І окремо подобається те, що монітор буде радувати не тільки під час гри, а й коли він просто знаходиться в приміщенні. Головне, не біля стіни. Дякую за час, проведений з нами. Не забувайте за вподобайки, коментарі. Па-па!